Внаслідок того, що хтось е, порушив, е, напевно, що свою сторону відповідальності. Да? Тобто е, в двадцять другому році я був в Т Ц К, стояли черги, люди хотіли йти. Зараз черги не стоять. Значить, напевно, що треба переглянути комусь із керівництва держави мотиваційний фактор, як все-таки мотивувати людей йти до війська. І, напевно, що, ну, просто треба виконувати свої зобов'язання, почати виконувати. А те, що це все шириться, знаєте, є таке поняття, як незручна правда. На жаль, ну, сьогодні працює більше на кацапський наратив, всі ці картинки. Я знаю, що там е, вже навіть е, втрутилися правоохоронні органи, вони починають розслідувати, шукати в цьому всьому, знову ж таки, там е, і е, вплив зовні. От, е, я не знаю, знаєте, теж емоції, всі ці е, інформація, яка є в телеграм-каналі, та й не без того, десь є перегини, і їх багато. От, але, знову ж таки, якщо ми говоримо, щоб е, я не раз, е, е, коли починаються такі якісь дискусійні питання слизькі, да, які, на які не можна відповісти, я кажу, ми всі е, дуже хочемо, е, щоб виконували наші права, але ми деколи забуваємо про виконання наших обов'язків.